Коли вони дістались додому, кожного чекала нова посилка, така ж, як і раніше. Та ж сама коробка. Ні маркування, ні дати, ні слів. Тільки ім'я. І біля коробки вона. Мавпочка. Чиста, суха, як нова. Усередині фотографія. Та сама, що була в кожного. Та сама сцена з табору, те саме групове фото. Але тепер інше. Дівчинка з мавпочкою більше не дивилася вбік. Тепер вона дивилась прямо у кадр. Очі великі, темні, ніби затягнуті тонкою плівкою. Усмішки інших дітей були тьмяні, розмиті, а вона різко чітка, немов жива. На звороті фото нерівний напис. Чорнило розмазане, ніби хтось писав пальцем по мокрому папері. «Хочеш прощення? Заверши там, де ти почала». Вони приїхали без зайвого. Без валіз, без на всяк випадок. Тільки страх і щось дуже близьке до провини. Ніхто не сказав, навіщо вони тут. Не треба було. Усе вже було вирішено. Вони просто рухались до точки, де колись, багато років тому, все почалося. І не закінчилось. Табір «Зоряний ліс» зустрів їх тишею, що ніби ввібрала у себе усі пісні, дитячий сміх, страх і смерть. Корпуси стояли мертві, мовчазні. Усе заросло, крізь бетон проростала трава, але дорога до хати, та сама стежка, залишалася. Такі речі не стираються. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.